Усіх вітаю. Ви подивіться на нашу погоду. вісімнадцяте березня, дванадцята тридцять, дві тисячі двадцять п'ятий рік, пустився сніжок. Я розумію, що в березні ще й повинен сніг лежати, але в нас було вже наскільки тепло. Тільки сьогодні виставила ролик, де ми з татком працювали, встановлювали двері на літню кухню. І я там вистягувала футболочки, <laughs> наскільки було жарко, але кофтинку все одно накинула, тому що боялася, що продує, хоча було дуже тепло, прям літо-літо. А це посипав сніг, і я думаю, вийду хоч на декілька хвилин, покажу вам погоду на Харківщині. Чому? Тому що люди мені вже давно пишуть: Іра, а в нас сніг іде. І завірюхи, і мінус три, і мінус чотири, і мінус дев'ять, і навіть нижче. Холодно, у деяких містах України дощик пройшовся. Друзі, у нас тільки десь сьогодні, ну, приблизно об одинадцятій я помітила, що полетіли сніжинки, бо зранку я писала людям: ні, в нас снігу немає, в нас гарна погода, тільки похолодало сильно. Десь декілька днів тому назад було дуже тепло, потім потрошечку температура знижалась, сьогодні взагалі дубари, ну, пішов сніг. Так що от і до нас прилетіли сніжинки, але земля в нас уже так прогрілася. Я зараз покажу, скільки я тут новинок переробила за оці теплі дні, що сніг цей довго не лежатиме, він потоне. Ну, якщо, звісно, всю ніч отак не буде мести. Тільки що взагалі дуже сильно сніг міг, ну я варила супик і мені ніколи було вийти.
Ось такий супик зварила з фрикадельками, бо останнім часом борщ та борщ. Уже й котики засумували за вермишелявим. Не було вермишельки, я спагеті взяла, поламала. І фрикаделечки котикам понасипала, фрикадельки порозкришила. Гаряченький, нехай підостине.
А це, думаю, вибіжу та покажу, що в нас також прохолодно, сніг і квіти я ніякі не накриваю, бо люди там накривають заново, тільки недавно порозкривали. Наталочка пише: Ірочка, швиденько печіночницю <laughs> накрий. Друзі, тут скільки бутонів, квітів класних повилазило первоцвітів. Але я не встигла показати, тому що за роботою дуже багато роботи. Зранку у батьків сидимо, то татку допомагаю, то з мамою працюємо на городі. Після обід біжу до себе і в себе тут копаю, роблю, обробляю. Одним словом, весна і не до квітів, хоча дуже хочеться показати. Ви подивіться, яку я красу зробила. Я змінила повністю всю клумбу. Я зробила стежки, як людина там мені написала: Іра, відразу роби стежки, буде незручно ходити. Я зробила, і наскільки класно тепер доглядати, кожна квіточка окрема, я ось все попересаджувала. В мене ж тут літо-літо було.
І я попересаджувала, ось три гортензії ще посадила, матрикарії різних сортів між гортензіями. Вся клумба буде білосніжна і хочу жовті ґрунтопокривні навколо. Як же вона, санвінталія називається, якщо проросте. Бо в моїх лоточках тільки італійський салат проріс, і то від грибків уже один <laughs> пропав. І посіяла чорнобривці, дуже добре на третій день зійшли чорнобривці.
Відразу покажу вам насіння. Ой, сніжинки летять, сипе за вікном. Будинки відразу все запотіло, тут тепло, там холодно, <laughs> не топиться. Ну, це я суп варила. Третій день. Ви бачите, що робиться. Я думала, можливо, земля непригодна. Он насіння тільки попролазило, тут ще багато вилізе. Я ще покажу, як я насівала, що я тут розповідала, ролики зараз піду монтувати, все вам покажу. Он білий пух, тому що холодно, тепла немає. І отут вилізло дві капустинки, я одну вирвала. Насінинка прилипла до листячку. І я почала тягнути, щоб відірвати. Ну і відірвала капустину. Засмутилася, он насінина прилипла до листка. Це ото іспанський салат класнючий. Ну, аби тепло було, воно б, друзі, повилазило. Мені люди пишуть, Іра з фірми Геліус, повиходило в усіх насіння, тільки не знаю, квіти чи овочеві. Коментарі завжди можна почитати, так що хто хотів замовити, замовляйте, але правильно сійте. Бо в мене холодно і відразу плівку, якщо б я плівкою там рекомендують накрити, в мене відразу на другий, на третій день все грибком береться і насіння ж відразу пропадає, грибок з'їду. Віола не вийшла ні ця, ні ця. Насінина тут лежала, також вся пухом взялась зверху. А от чорнобривці мої прекрасно проросли, ще й були не визрівші. Зеленими я зібрала, вони трошки чорними п'ятнами взялись, ну як грибочком. Я думала, воно й не проросте. Ні, все проросло. От, будь ласка, наше насіннячко і магазинне. Жимолость, гляньте, яка. <laughs> Тут уже кущараки. Бачите, і все в плісняві також грибку. Ну, дорослій рослині нічого не буде. Повинна вижити. Бачите, які вже. Оця пізніша, в неї тільки бруньки прокидаються. А яка це? Індиго джем пізня. А бакчарський велетень уже весь розпустився. Ну, висаджувати не можна з такими пагонами, відразу обмерзнеться. Чинюха по такій погоді не гуляє, сидить дома, зайняв місце Масі, он з рота аж парує, де холодно як. Ну, давай я приберу, давай, давай.
Що ти це вирвав у себе? <laughs> Масіне місце зайняв і лежить тут, балдіє котик наш. Все, гуляти не хоче, два дня лежить. Він уже відчував, що буде така погода. А це я приготувала, сусідочка попросила чорнобривчики. І я їй чорнобривчики не закриваю, бо в мене вони відразу запріють, хоча ж сухі, ну в хаті в мене так холодно. І е, накопаю їй дзвоників крапчастих. В мене багато, вони так швидко розростаються. Я <laughs> буду половину прибирати, бо лізуть в інші квіти. Ну і сусідочки дам, попередила, що розростається дуже швидко і треба десь на галявині, щоб нічого поряд не росло. Погодилась і чекай. А поки холодно, я вам покажу, чим ми з батьками займалися, коли було тепленько. Зараз нічого не хочеться робити і, звісно, ой, як дме! Зараз камеру заліпе снігом. А зараз перегляньте коротенькі кадрики про цю клумбу, як я вчора і позавчора тут поралася. На вулиці вже вечоріє, а я все займаюся клумбами. Без вас ніколи знімати. Перекопую, виділяю доріжки, як все зроблю, закінчу, потім просто пройдуся і все вам розповім. Помічниця поряд, так що все вдається. Все, я не сама. І ще трошки без вас прополола, оцю частину прополоти, і буде порядок. Це не клумби поділені на частини, це просто стежки, по яким ходити. Кущі всі в нас тут високорослі, вони розростуться і цих доріжок не видно. Все прополола, підпушила і пішов сніг, хоча деякі рослини вже попересаджувала. Ну нічого, все буде гаразд. Галантуси і білоцвіти. <laughs> Ну тепер точно підсніжники під снігом. Вон замітає, холодно. А ну ж, подивлюся, яка температура в обід. Тому що зранку цього всього не було. Ой, так тільки мінус один, майже мінус два. Не дуже морозяно, але сніжинки все-таки летять. На завтра я вже змонтувала ролик про фотокарточки. Я зібрала всі свої світлини, понесла до батьків, і ми там разом переглянули. Бо люди питають: Іра, чому ти свої не показуєш, а тільки батьки? Ой, ну що ж це нас засипає, отаке літечко було, я тут пересадила. Ось навіть наша спірея гревшем, друзі, вона ж вся розпустилася. Хоча б не було великого морозу вночі. Почорніє оце все. А можливо, й витримає. Рослини бувають стійкі до морозів, хоч і листя розпустять, а бувають не дуже. Ну, ми її пересадили, бур'ян витащили, а вона прекрасно себе почуває, розпустилась. Я сьогодні зранку в курей почистила, підживила малину, весь курячий послід туди відрами віднесла. Воно там перегніє, ось тут чисто, нема ніде.
Все перечистила, наварила їм каші, макуху перемішала, і оце вони сидять, не виходять. Ось дванадцять годин, а вони сидять, сплять. Це вони вже нагулялися. Холодно. Вони поплутали, сніг посипав, коли день, коли ніч, де зима, де літо, де весна. Петя взагалі нічого не розуміє. Ти що, кукурікнуть хочеш? Ну давай, поспівай. Занудилися пташки наші. Он хвіст, бачите, який відростой. <laughs> Так. Провідали курочок, нехай гуляють, тут тепер сухенько, тепло. Оце як тепло, нібито там обігрівач. Куди ти? Така ручна вже лізе прям на вулицю. Я й тут сьогодні підмітала все. Так що не було снігу, я працювала і не очікувала, що в нас також таке буде. Нічого не накриваю, друзі, я думаю, все витримаю. Квіти багато там повилазило, навіть на перстян.
Пам'ятаю.
Пам'ятаєте, в минулому році, двадцять четвертому, остання посилка дуже пізно прийшла від Ганночки, що вже присипало снігом, а мені потрібно ж висаджувати рослини, не, не, не дотримаєш я їх до весни. І я взяла всю посилку, а там в куточку е, посадила. Я дивлюся на перстянку, яку я ніколи не могла виростити ні весною, ні влітку, і розсадою, і насінням. Посадила на зиму, корінець був обрубаний, і вона жива стоїть. Я сподіваюся, що не пропала. Всі інші квіти, уже як потане сніг, покажу вам, <laughs> якщо не пропадуть. Ну, це первоцвіти, вони, думаю, прекрасно будуть себе почувати. Ось як оця віола. Кущик віоли всю зиму у нас квітував. Я весь час вам показувала.
Оце
Всю зиму під снігом отак зберігся. Дивіться, он нові вже попускав. Оце оці квіточки там в кожному ролику ми з вами фотографували під снігом. Ви бачите, який кущ. Оце я хочу багато віоли. Ну, поки що нічого не проросло в моїх лоточках. От. Оце отака погода.
усе.
Снігопад такий гарний. Я думаю, якщо воно не заспокоїться, то завтра все буде під снігом. Ви бачили таке. Я тут уже пораюсь, копаю, садю і сію. <laughs> Зараз поки холодно, будемо в будиночку сидіти, бо неприємно, холодно. Так я походила, ось уже палець відмерз. Там, де травичка, сніг лежить, не тане на поверхні. А де на землю сипе он город, земля тепла і відразу розтає. Я насадила дуже багато тюльпанів прямо на городі. Давайте зайдемо, бо там незручно буде показати. Уже за один раз вам все розповім, а потім нормальні ролики будуть в роботі. Всі будуть в роботі. Ось дивіться, як в мене виліз часник. <laughs> Видно вам. І цибулька вилізла. Ну, тільки якась одна полосочка, а тут другий рядок ні одна не вилізла. А чому так, я не знаю. Там же синя і біла. Два сорти. Одна вилізла, а інша взагалі не вилазить. Дивіться, у нас півники трошки ростуть і там подалі півоній. А оцей рядок, видно, вже зеленіє тюльпани, дуже красиві, тут різнокольорові. І я взяла, зробила ще один рядочок біля тюльпанів і аж он до фірточки до кінця насадила поряд. І тепер два рядка тюльпанів, вони будуть розростатися і дуже буде красиво. А тюльпани я взяла в себе в клумбі, там, де ми посадили ехінацею. Там будуть розростатися ехінацейки, а тюльпани я всі викопала, прибрала і пересадила. І потраплялись там цибульки Суворова. Ну, звісно, що я переплутала, де тюльпани, де Суворова, вони схожі. І я все на світі там посадила. В цьому році, можливо, тюльпани свіжо висаджені не розцвітуть, бо цибулинки були молоді, маленькі, їм ще треба наростити, сили набратися.
У мене ж
Стоїть в будинку два куща жимолості. Я ж хотіла посадити, а люди, Іра, ще будуть заморозки, і сніг, все буде. І в мене так швидко почали розпускатися бруньки, друзі, там отакі вже пагони, зелені, <laughs> кущі, просто за неділю. Ну, жимолость рання ягода, сама перша. Ви бачили, в січні вже квіточки відкривалися. І звісно, що вона дуже швидко пішла в руст. Це якщо бруньки були закриті, то ще ладно. Там відром чи ящиком би накрила і все. І вона так мене поперла в хаті, що я навіть не знаю, що робити. Ну, тепер вже що буде? Хай стоїть, можливо, візьму більший горщик і поки що перевалю його. Поки оце оця погода устаканиться, щоб ми з вами жимолость пересадили. От, мої хороші. От, будь ласка, <laughs> так, як у вас. А то аж не вірила, всі пишуть, Іра, в нас зима снігом засипає, завірюхи, мінус дев'ять. А я сиділа з вами тільки що спілкувалася, відповідала на коментарі, дякую дівчаткам там за підтримку. Бо в закріплених коментар залишила, що люди приходять без запрошення в гості, ну і просто заважають, заважають, тому що зайняті. Це якщо одна, дві там, ладно. Матуся дуже лякається, не хоче знімати.
Говорить.
Говорить, доця, я не можу ні відмовляти, Мені питання задають, я відповідаю, все розповідаю. І жіночки неприємно, вона приходить додому вся хвора, хвилюється. І навіщо мені ці зйомки, тому що вона спокійно не може ходити ні до центру, нікуди. Людина, яка культурна, вона просто привіталася, посміхнулася і пішла далі. А ті, що понагліші, звісно, вони цепляються і відразу ж питання, ви читали в коментарі, які питання задають. Одні одне те саме задають, інших <laughs> питань не існує. Тому дякую дівчаткам за підтримку і за розуміння. Все буде гаразд. Будемо знімати, <laughs> продовжувати працювати. Ну, краса. Просто йду по стежки, підійшла, одну підживила. Я тут вже аміачною селітрою, друзі, по етот, насіння ми посіяли з мамою, також покажу, ще не змонтований ролик, бо люди там питають: Іра, коли ви будете сіяти? Оце вчора все посіяла. І клумбочку я ще полола. Роботи то скільки. По стежки йдеш, підійшов, там полив, там підполов, там травичку якусь прибрав. Так зручно. А так по всій клумби, територія велика, топчешся і не розумієш, де та рослина, незручно. А зараз клумбочками, ну воно все заросте, коли кущі розростуться, і оці ні стежки, ні квадратики, їх не буде видно, буде просто гарно. Це доріжки для зручності. От, мої хороші, все. Я рада, що вам показала сніжок, який у нас <laughs> пустився. Дуже вже хочеться тепла, сонечка, ну і миру, звісно. Ой-ой, рослинки вже в снігу. Земля тепла, відразу тане. Он дивлюсь, іще щось цікаве лізе. Так гарно. Ой, де воно? Погано видно. Гарно все пішло в рост, дуже багато квіточок порозпускалося. Ну, це вже покажу потім, бо зараз нічого не видно. Вон, лавандушка яка, а ялиночка, ой, святкова. Все, мої хороші, гарної вам погоди, нехай прийде сонечко, тепло, рослинки ваші всі виживуть і гарно розростаються. Гарного настрою вам, гарного самопочуття на таку погоду і, звісно, мирно, тихо неба над головою.